Із заздрістю чи то з повагою ми лише споглядаємо за успішними бізнесменами. А чи знаєте ви, що, озброївшись ідеєю та бажанням, можна стати успішним та багатим? Ви заперечите, мовляв, для старту потрібні чималі гроші. Насправді ні.
Есть такое понятие «бизнес на одну зарплату». То есть получил зарплату и стартовать. Это, это бизнес услуг. То есть если вы юрист, вы можете давать частные консультации. Если вы фотограф, вы можете фотографировать. То есть бизнес услуг – это тот бизнес, который совершенно не требует капитала, капиталовложений.
Якщо ви й досі працюєте на фірмі або іншій установі і знаєте, що у вашому запланованому бізнесі вона може стати інвестором чи то просто партнером, діяти варто одразу. Перші гроші йтимуть не від вас, а від цієї установи, проте з часом бізнес окуповуватиме себе повністю, а послуги інвесторів стануть непотрібними.
Еще тоже интересный способ начинать бизнес – это заниматься тем, что тебе нравится. Я имею в виду хобби. То есть есть какая-то деятельность, которой вы уделяете очень много времени, да, то есть вы на нее тратите деньги. Можно подумать, как из тех действий, которыми вы занимаетесь и так, которым вы вкладываете душу, ваше время, вот, можете подумать, как на этом можно заработать.
Так, ваше повсякденне хобі принесе не лише гроші, а й в майбутньому стане підґрунтям успішного та улюбленого бізнесу. Тож годі вагатися і рахувати гроші. Починати бізнес можна і без них.